Друзі, привіт! Ви на каналі Я Матвій. Ви на каналі Я Матвій.
І в нас сьогодні буде челендж. Челендж називається «Три маркери». Це означає, що ми будемо вибирати по черзі, з закритими очами, три маркера, і ними будемо розмальовувати.
Маркер.
Які виберете кольора, такі і будуть.
А якщо типа всі будуть однакові?
Ну, то значить буде тебе малюнок весь одинаковий, тобі буде легше малювати.
<laughs> Йо-моє.
А оцінювати нас будете ви в своїх коментарях.
А суть.
У нас буде три раунди, і ви будете оцінювати. Наприклад, в першому раунді переміг там Матвій, дуже гарний малюночок такий класний зробив.
Я.
В другому раунді, може, Аня перемогла. В третьому раунді, може, тато переміг. Ну, може, хто його знає, може, намалює гарно там, ну, я навіть не знаю, знаєш.
А може я самий перший? Я.
А може, Матвій всіх трьох раундах гарно розмалює. А розмальовувати ми будемо з Майнкрафту, з LOL і з Роблокса.
Зроблю. Зроблю.
Тому, що, готові? Починаємо? Тому починаємо. Перший раунд. В першому раунді ми розмальовуємо отакого Майнкрафт.
Человечка.
Чоловічка з Майнкрафтику. Даю Ані одного.
Человечка.
Даю Матвієві і беру собі.
Я мой.
Так, хто перший хоче вибирати?
Я.
Ну, блін.
Пізно я.
Давайте отак, на чувачі. Давайте.
Ну, ножниці перш, коротше. Давай.
А що ножиці? Ні, давайте зразу все.
Перші ножниці.
Ножиці, ну давай. Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі. Йо-моє, програв я останній.
Нет, вот.
Тепер ви хто, хто, хто.
Чувачі.
Чувачі, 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 чувачі.
Чувачі. Чувачі. Чувачі.
Ну хватить, давайте програвайте вже.
Давай, чувачі.
Чекай, це... Ну.
Давай, чувачі. Чувачі.
Все, а Матвій перший. Все, закриваю я тобі очі, вибирай собі. Вибирай три маркера. От все, вибрав і відложуй зразу. Якщо вибрав, відложуй на бік. Ні, все, вибрав їх. От ти будеш отакими кольорами. Що то в тебе є?
А Аня таке хотіла.
В тебе виходить який? Зелений, та?
Ага, рожевий.
Рожевий і червоний, та? Ну, теж цікаво.
Сюди. А можна рожевий?
Тепер... Ні, все, тепер Аня. В кожному раунді будемо окремо вибирати. Все, Аня вибрала теж своїх. Ну, то теж досить цікаві. І синій колір є, та? Теж досить цікаво.
Сірі треба.
Тепер давайте буде татус вибирати. Я один отакий возьму.
Синій фумас.
Один отакий. Зараз чорних наберу і один хай буде той. Все, три є.
Хорош!
О, нічого собі, який я зробив. Дивіться, які я світленькі кольора всі взяв.
А можна, а можна поміняти?
Ну, прикольно. Все, це ми відсуваємо.
Давай.
І починаємо малювати. Точніше, розмальовувати. Давайте.
Секунда, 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 почекай.
Ні, та ти вже все, можна починати розмальовувати.
Чекай, чекай, чекай.
Так, я, напевно, думаю, скоріше всього, що оце буде в мене...
Я почну.
Ні, це буде футболочка, кофточка. Футболочка тут є. Це, скоріше всього, він буде в кольорі такий в мене жовтенький. А це я, напевно, зроблю якісь там ноги. Ну, все, я тоді швиденько зараз. Ну,
З мого плану не брати.
щось та й получиться.
Пусти вас зроблю. Я штурмую.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як вони там виглядають в цьому.
О, я пам'ятаю. Ну, ідею не бери.
Так, оце теж, напевно, мало би бути.
Я пам'ятаю, як воно виглядає.
Я вже, напевно, забув, як то розмальовувати. Я ж вже в школі давно не був, знаєш. То ви в школі вчитеся і вам це набагато легше.
Та я тільки третій клас.
Ти третій клас? Ти що, вже перескочив? Як ти так?
Переходжу вже.
Куди ти вже перейшов? Ти вже не закінчив школу.
Третій клас, давай, давай.
Ти ще другий не закінчив.
Я вже закінчив другий, не треба.
Отаке буде гламурний буде, отаке волосечко буде.
А що є в волосся? Чи?
Ну, я не знаю, мов в мого є волосся, може в твого, може твій лисий буде.
Мого нема. <laughs> Бомж.
Вот.
У мене теж є.
Так, не підглядаємо, робимо свій малюночок, так, щоб можна було вас гарно оцінити.
Ти що за...
Слідкуй за своїм.
Ти що за... Чутик.
Не знаю. Який получиться, такий получиться.
То чудик з Майнкрафту, так має бути. Всі розмальовують, як подобається.
Ну я знаю, що
Ой, класненько, як в мене виходить бомбезно.
Ну, десь у мене виходить прикольно.
Ого.
Я, напевно, <clears throat> скоріше всього зроблю його гламурненьким.
У мене...
І отак зроблю. Ось.
То як так в тебе так виходить? О, а я ще йому сину.
Але ви замітили, ні в кого чорний колір не попався. Як ви так вибирали всі?
В другому раунді я буду. У мене буде.
Ну я взагалі не підглядував.
Ну, це не обов'язково, щоб був чорний. Це цей тоді.
Мене знаєш, який любимий кольор?
Який твій улюблений?
Чорний і отакий.
Чорний?
Чорний і отакий.
Чорний колір улюблений, ти що?
І отакий, дивись, і отакий. Чорний, коротше, жовтий і зелений.
Зрозумів.
Вони дуже гарно виходять. Я буду малювати як Макс.
Ой.
Він бой робив. Яка різниця, якими кольорами?
Ну да. Яке малюю.
Йо-майо. Чел прикольний. Ти.
Малюй, малюй, розмальовуй, розмальовуй.
А то що в тебе за кольори такі? Інтересні?
Розмальовуй. Дуже гарні кольори виходять. Все бомбезно. Нас оцінять наші глядачі, наші підписники.
Пожалуйста, можна мене?
Ну, ти ще не намалював, а ти вже хочеш, щоб тебе оцінили.
Хто вийде?
Так, все правильно. Отакі виходить Вані, бачите, як Маня, як гарно Аня розмальовує. Красота. Ой, який жупанчик виходить такий. Бомбезний, о. Дуже гарно, дуже-дуже. А ну переходимо, що там Матвійко в нас заглядає. Опа-на, у нього... Ой, тебе теж прикольний виходить.
Дуже гарно.
Да?
Ну, ви вже в другому класі, звісно, що ви вже вмієте розмальовувати однозначно.
Я вже розмальовую десь штук 100 пройшов.
Ух ти, вау, 100 штук. Ось такі в нас вийшли, дивіться, оце мій є.
А в мене лол.
То, звичайно, Матвія, це Анін є. І ви зможете їх оцінити, в коментарі написати в першому раунді, хто переміг.
А в мене лол.
Ну, не знаю, в мене такі світленькі бомбезно, я думаю, що це я переміг, скоріше всього. Але так само і в них гарні вийшли теж.
А в мене зомбі.
<laughs> Матвія каже, зомбі вийшов. Ну, Ані теж гарний вийшов.
Ти подивись, які в мене очі.
Ну, кому який сподобався, обов'язково напишіть в коментарях. А ми переходимо до другого раунда. В цьому раунді ми будемо розмальовувати лол. Дивіться, яка класна лол. На, тобі лол, тобі
Я знаю.
Вона dance вон там.
лол і тобі лол. Ой, так цікаво буде зараз розмалювати.
Я знаю, кого маю. В мене така yellow.
А якщо чорну взяти, взагалі попадеться чорний колір, врахуйте, ціла чорна буде.
Хоч би мені червоний попався.
Так, що, знов чувачі чи Матвій знов перший? Матвій, ти ще зарано, не спіши.
Матвій.
Я ж питаюся, будемо ще раз розігрувати чи Матвій перший?
Будемо ще раз розігрувати.
Давайте ще раз розіграємо.
Ножниці.
Добре, ножниці.
Чувачі.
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 Ну нічого нема, всі різне показали. Всі різне показали.
Ні-ні-ні-ні-ні. А, точно. Чувачі.
Чувачі.
Ха, я перший!
Ні-ні-ні.
Я перший.
Та там... Да ні, та перше ножниці, алло.
<laughs> Як то ні?
Та все.
А ми вже поставили ножиці?
Ні, ще раз.
Алло, ще раз. Ой, чувачі.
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 Я останній.
Чувачі.
Чувачі.
Йому першим бути.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Ну що ти робиш? Ну тоді грай нормально, Матвій.
Та що я?
Ну то має кулачок бути цілий час, а потім аж виставляєш. Що тут таке?
Чувачі. Чувачі.
Ну, Матвій виграв. Я казав, давай так само робимо. Все, давай, я закриваю очі, а ти вибираєш. Чекай, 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 чекай. Перемішати. Таня, ти мішаєш, я йому очі закриваю. Мішай. Ні, ти ще не бери. Ще ні. Все, давай.
Готово.
Вибирай. Все?
Ой, мене.
Пощастило. Так, ти перемішуєш, я тримаю. Ні, ні, все, чекай, Матвій перемішує, бо то можна було бачити, який де був. Поправ оцей, то що впав. Ну все, Аня вже вибирай. Все, ти вибрала.
А, чорний
Чорний.
І тепер мені закриваємо очі, я буду вибирати.
попався.
А хтось мішає.
Закрий очі.
Все, я закрив сам взагалі-то.
Давай я буду мішати.
Ні, я сам. Постій, стій, стій.
Все, можна вибирати?
Ні, ще, ні. Стій.
Все.
Стій! Ні, не можна, для мене не можна, для мене не можна.
<laughs> Ну, що там?
З середини бери.
Ну, що середини? Я маю вибрати з тарілочки.
Ні, Матвій, люби.
Ні, ні. Вот, все, давай.
Що він там?
К.
Вон, о, ні, куда? Ты куда? Иди тепер, <laughs> иди тепер.
Хорош! Мої два любимих цвета.
Ой, дивіться, як класно вийшло, взагалі бомбезно.
А в мене...
Оцей мій любимий, і цей мій любимий, і цей мій.
Класний. Попався рожевий, жовтий і чорний. Вау, це цікаво буде.
Дивись, який в мене вообще прикольний.
Звісно, чорного тут мені взагалі не потрібно було.
Добре, що в мене є голубий.
А Матвія взагалі попалося.
А в мене ще два губа.
Івані теж гарні вийшли. Все, розмальовуємо.
Так. Прошу.
Перші очі.
Давай розмальовуй.
Я думаю, якою можна її розмалювати. Як краще буде. Зроблю це, зроблю це і це отим. Все. Так і розмальовую.
А в мене все буде гарно. Я вмію лоли малювати.
А я Роблокса вообще малював здорово.
У мене просто така є, і я знаю, як вона виглядає. Добре, що в мене червоного нема, бо в неї кепка ж червона. Але
<laughs> Дивись.
які попалася, таке попалося.
Йома, диви, як ти швиденько ти вже кепку намалював. Капець. Все, я активізуюсь.
Ну, тут кепка зато буде така.
Ну, який колір попався, такий то попався, малюємо таке.
У мене фломастери погано малює.
Буде якась оранжева чи яка.
Дуже погано малює фломастер.
Кей.
Дуже погано малює. А ну-ка, я думаю, оце можна того. О, ні, оце от, таке малює.
Я намалюю косички чорним.
Косички точно.
Чорним, чорним. Вона має бути. У мене є така, і вона чорні косички. Є. Розумієш?
У мене косички не буде чорні.
А які в тебе будуть косички?
У мене мультяшні будуть, мультяшні.
Мультяш.
У мене саме гарніше буде зараз.
Ні, в мене.
Саме гарніше я зараз.
Дивись, яка в мене вообще смішна лол.
В мене сам.
Я потім подивлюся. Зараз я зайнятий, бо я мушу розмалювати швиденько і.
Губочки, губочки сині.
От. То дамо сюди.
У мене з тобою буде, знаєш яке?
А то дамо сюди. От. Все, я майже вже домалював, народ. У мене все, в мене взагалі бомбезно. Я ж багато років вчився в школі, я вчився малювати, там дуже багато, і в садіку малював навіть, ти знаєш? Ти в садіку малював?
А я теж малював.
Ну, а, ти теж в садіку малював, але я в школі більше вчився, чим ти. Ви тільки в другому, а я провчився всі класи. А ви тільки два.
Ну, я вже третій.
А ти говориш, що ти переходиш в третій.
Я буду після канікул переходити в третій.
Але
А канікули вже були.
Після канікул. Ти спочатку довчися.
і вже ми завтра йдемо до школи.
Та, от, а ви завтра точно, бачите?
Ну, а я десь день.
Ви йдете до школи.
А в мене дистанційно.
Тебе не дистанційно, а в тебе школа ла-ла біля дому.
Дистанційно.
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
В тебе близько.
Все, канікули були, все було.
Только нет.
Та ще я вам скажу, що вам ще тільки вчитися дуже чуть-чуть залишається. Вже ще трошки і вже будуть зимові канікули.
Точно!
Тому
А з якого З якого числа?
не дуже довго ви її повчитеся.
З якого числа?
Місяць часу ви провчитеся, напевно, і все.
Ну, 3 днів, да?
Ну, напевно, десь так.
Так я ж над чорним а, малювала.
Ну та, 30 днів все ж таки, все вірно.
То що в неї за рука?
Що таке? Вона красива вийде. Я знаю, як малювати.
Ось така лолка Матвійка виходить, дивіться, яка прикольна. Матвій, ти так класно її малюєш? Красава. Вообще бомбезно. А ну йдемо до Ані, подивимося, що там в Ані. Ой, в Ані теж гарно.
А в тебе?
Досить прикольно. Досить класно. В неї гарні кольора попалися. І через то в неї дуже гарно виходить.
То в мене сама гарніша.
Бомба. Дуже прикольно.
Лоу зомбео.
Покажи.
Лоу зомбео.
Всій зелений Матвій. Та тебе село зелене.
Так, лоу.
Ти що?
Дивися, лоу зомбео.
Нормально, як намалював, так намалював.
Зомбео. Дивіться, лоу зомбео.
Ну,
Ось.
Ні, мені ще домалювати треба.
а?
В мене вроді був оцей. Мені от треба ці українчики.
Ну, я вже все, я вже закінчив.
А косички?
А чого, вони в мене білі?
А має бути чорний.
В неї волосся біле.
А має бути чорний.
Ні, не повинно бути. Воно в мене біле просто і все. У мене курточка чорна. Шортики чорні.
А, та то що ж, що?
Ти прикинь, то була футболочка і шортики були. Навіть Аня замітила, що то шортики були. А ти зробив їй повністю все, вона таке враження, що вона в піжамі,
Та бо то зомбео, бо то зомбео.
Все, Ань?
Я так хотіла скоро, щоб прям вийшло.
Бо в мене був зомбео, бо в мене зомбео, у мене зомбео.
Все, кидаємо сюди, сюди, сюди
У мене зомбео.
і другий раунд, і в нас вийшли ось такі лоли.
А в мене зомбео.
Оцінюйте нас.
А в мене зомбео.
Пишіть в коментарях другий раунд і виграв той-то, той-то. Або той-то Матвій, або той-то Татус, або Анічка. Тому пишіть, дивіться, всіх гарно вийшло, звісно, Матвія зелений зомбео, лол зомбео.
Нормально. Зомбео. Зомбео.
<laughs> Ані гарний вийшов теж, і в Татуса вийшло, звісно, теж гарно, ну прикольно вийшло.
Зомбео. У мене я
Ну, мені сподобалось.
А, дивіться, які в мене вообще прикольні.
<laughs> Переходимо в наступний раунд.
У мене зомбео. Просто холодео, замерзао.
І в нас третій раунд! І в третьому раунді ми будемо розмальовувати Roblox! Дивіться, в нас отакий Roblox, чоловічок Roblox є. Ось такий є, дивіться.
О, я знаю.
Тобі Роблокса. Тобі такого самісінького Роблокса.
Все.
І такого самісінького Роблокса. Все, першим тепер вибираю я. Все, ти був першим, все.
Давай.
Давай.
Ну давайте, я...
Давай я сам.
Ні, я отак перемішаю сам, перемішаю, перемішаю і виберу три кольори. Не дивлюсь я, не дивлюсь я.
Хоч би що.
От один буде. Там з середини виберу десь ще один. Який попадеться, то вже такий попадеться вже.
Ні?
І отакий.
Коричневий
Раз, два, три. Все.
Я маю Я маю мене.
Вау, о, ні, для Роблокса воно прикольні кольора.
А коричневий де?
Чого? Прикольно?
Я хотіла курити.
Я не знаю, ну зараз виберете, хто вибере.
Я.
А, стоять, стоять, сидіть. <laughs> Я перемішаю, очі закрив. Я перемішаю. Так, я закриваю тобі очі, бо ти можеш під... Ні, ні, руку звільни одну. Все, давай, вибирай собі.
Давай.
По одному, по одному вибирай.
Треба курити.
Один і клади перед собою. Ну не дивися, ну Матвій. Ні, перед собою, будь ласка, клади.
Давай.
Один.
Давай, вибирай далі.
Два. Ай. Два, три.
Ну, теж гарні кольори попалися, звичайно.
Все.
Так, Аня, закривай очі, я перемішаю просто. А тепер отак, так, і все, і вибирай по одному собі і клади перед собою. Все, і Аня вибрала. Теж досить гарні кольора.
А я тобі спеціально подовжив чорний.
І... Ну ти. Все, давайте, розмальовуємо. У мене взагалі бомбезні кольори.
У мене вообще мені треба зробити.
Але мені треба подумати просто, як я буду розмальовувати його, яким кольором.
У мене є коричневий, має прическу буде коричневий.
Так. Так, це його штани, це кофточка є, це його руки.
Жовтий.
Значить. Взагалі не знаю, що то я буду тут робити. Можливо, оце ми зробимо, щоб воно переходило.
Так пані малюєш.
Так, все. Я вже знаю, як я буду розмальовувати.
А я вже прическу зробив.
Так, моя кофточка, кофточка жовта.
І кажу, жовта.
Ну, то в кого яка?
Ну ще кофта має бути коричнева.
А що, він має кофту?
Так. А ти що не бачиш?
<laughs> Та ні, бачу. Так, не підглядуємо, не підглядуємо. У нас різні кольори, не підглядуємо. Одинакові не вийдуть.
Йо-моє.
Одинакові не получаться.
Оце має бути біле.
Давай, давай, ти зроби собі білим.
Давай, Матвій.
У тебе нема все ж таки білого кольору, ти хіба можеш залишити білим.
Я залишу чуб.
Ну, все тоді. А я бачу, наприклад, його таким Роблоксом.
Ну, у мене які кольори попалися, такі будуть, я малюю.
Треба темно-синій був.
Ой, Матвій, які попалися, такі будуть.
Та, блін, я вже якими малюки попався, такі є. Руки в його вроді білі чи що. Ноги в нього. Ну, давай зробимо таким.
У мене такий прикольний личик.
У мене ваще топчик. А я Роблокса знаю, як малювати.
У мене.
Я в Roblox граю цілий, цілий день.
Ага. Що ось тут може бути таким самим кольором.
Я в Roblox граю з 12 до 1.
Таке прикольно.
Тепер беремо, робимо його.
<laughs> Все, я зробив Roblox.
Так скоро?
То будто би я знаю, як він виглядає. Все, я зробив.
Що не зробив, а кофта яка?
А все, во!
А кофта?
А оця, це ж кофта йде, ні?
Так, ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
То руки.
Так.
Ото, ну ота руки, але вони ж ніби в кофті, ні?
То руки. Ні.
Мене теж.
А може?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно.
Чи ти сачкуєш? Чи ти спеціально, типу, щоб менше малювати?
М?
Тому я попався такі кольори, такі і буде. Все.
Ну, все, я так теж кажу. Все, цілком вірно. Ну, добре, давай отак. Отак.
Синьку, щоб було.
Все, я зробив.
Ну, все, тоді чекаєш.
Ой, ё-моё, позорочка.
Так, Матвій вже каже, що він вже намалював. Каже, що то в нього така футболка буде. Ну, не знаю, будуть оцінювати наші глядачі.
Ще ні минуточка.
А тепер ми дивимося, ой, який Ані гарний виходить Роблокс. Бомбезненький. І то ще вона не домалювала, молодець.
Піджачку.
Отакі вийшли в нас малюночки в третьому раунді.
Роблокс.
Дивіться, як ми гарно розмалювали.
Роблокс.
Отакий в мене прикольний вийшов Роблокс. Я десь навіть такого Роблокса бачив в Роблоксі.
В тюрмі.
В Роблоксі. Матвія вийшов отакий, білоручка. Звісно, прикольний теж. Але вам оцінювати, вам.
А не нам.
Пишіть в коментарях в третьому раунді, хто переміг. Нам буде дуже цікаво. І в першому, і в другому хто, і в третьому переміг. Тому все залежить від вас, від ваших голосів.
Саме це.
Я думаю, я переможу, скоріше всього.
Я переможу, він такий має бути.
Я.
Я думаю, я. Він такий має бути?
Я такий має бути.
Ну, якщо має такий бути. Челендж закінчено, і ми будемо з вами прощатися. З вами була Аня, з вами був Матвій, з вами був Татос. І всім пока-пока!
Підпишись на канал і постав нам лайк.
Став лайк, став лайк, став лайк.